Добрий день, мене звати Олександр Ройко, я голова фахової атестаційної комісії спеціальності комп'ютерна інженерія для вступників на основі освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікований робітник. Я коротко ознайомлю вас з основними організаційними моментами. Отже, фахове вступне випробування проводиться у формі індивідуальної усної співбесіди. Ви повинні прийти в день співбесіди в коледж за тридцять хвилин до її початку. Йдете в приймальну комісію, туди, де ви подавали документи, це п'ятий кабінет, і отримуєте аркуш вступного випробування. Нагадую, що якщо при подачі документів ви з якихось причин не подали фотографії, то візьміть з собою на співбесіду чотири фотокартки три на чотири. На співбесіді ви повинні з собою мати паспорт або ай ді-картку, тобто документи, які посвідчують вашу особу, аркуш вступного випробування, дві ручки синього кольору і можете мати з собою пляшку питної води. Суворо заборонено використання телефонів та інших гаджетів під час проведення вступного випробування. Співбесіда проводиться очно в коледжі. Дистанційне оцінювання можливо проводиться тільки для тих вступників, які під час проведення індивідуальної усної співбесіди з поважних причин не можуть прибути в приміщення коледжу, а саме перебувають в зоні бойових дій, перебувають за кордоном, знаходяться на стаціонарному лікуванні та за інших обставин за письмовою заявою вступника до приймальної комісії. Під час співбесіди вам потрібно буде дати відповідь на чотири питання з фахових дисциплін. Ви отримуєте аркуш, в якому письмово, коротко, схематично даєте відповіді на поставлені питання, а потім під час усного спілкування з екзаменатором детальніше розкриваєте зміст питань. Співбесіда оцінюється за шкалою від ста до двохсот балів. На одного вступника відводиться до п'ятнадцяти хвилин. На співбесіду виносяться питання, які охоплюють наступні теми. Це основи роботи на П К, комп'ютерні мережі та мережа інтернет, текстові редактори, електронні таблиці, бази даних та обробка графічної інформації. Ви можете ознайомитися з програмою співбесіди на сайті коледжу. Також в програмі вступного випробування є критерії оцінювання та рекомендована література, яка може допомогти вам в підготовці до співбесіди. Бажаю успіху!